Привіт! З вами я, Станіславський. Сьогодні ми виживаємо на сервері. І ми будемо виживати не в хардкорі і не в ще чомусь, а в Бедварсі. Нам потрібно буде захистити свою кровать від чужих нападників і виграти, само собою. Наша сьогоднішня ціль на відео — це 2 лайки. Ставте лайки, підписуйтесь, і ми будемо починати. Що ж, давайте почнемо заходити на якийсь сервер. Ну сюди, давайте ось сюди зайдемо. Подивимось, що тут у нас піде. Опа, загрузка зайшла. Опа, що це? Ага, осталося 10 секунд, і почнеться игра. Ми будемо грати. Поки що побігаємо тут ось от. І впадемо, спецом впадемо, да. Все, опа. Заспавнилося, все, ось ми починаємо розвиватися. Наша кроватка красивенька, бачите, яка у нас 4 команди. 25 хвилин є. Нам треба захистити нашу кроватку, нашого кропика, дивіться, який він красивенький. Що ж, погнали. Далі ось тут ресурси є. Тут цей чувачок собирає, тут хто стоїть, тут теж собирає. Ясно, помахав, не йди сюди, типа. Ну, нас не пускають, давайте цього чувачка будемо тиждень. О, я спіймав перше. Мені отдай. Мені отдай. Зараз нафармимо собі трішки желіза, потім розвинемось. І будемо далі. 6 желіза, цього мало. Я бачу, там треба багацько нам, щоб було у нас. Ось це вже шерстю закладає. Це вже хорошо. Ну а щоб оце треба два алмази. Ну ми зробимо собі шерсть, і я знаю, отам на центрі є де-то, чи то не на центрі. А, ні. Дивіться, що тут вони строяться. Ви тільки подивіться на них. Які вони наглі, до нас починають строїтись. І я впав. По своїй необачності я впав. До нас почнуть зараз пробиратися, і я як неудачник впав. Ну, це понятно. Діло. Ну, то що я погано граю, я не опытный игрок у BEDWARS. Я ще тільки починаю розвиватися і грати, вчитися. Візьму собі меч. Ось от.
Дальше скільки це? 48. Ого. Багато. Як для моїх фінансів, то це багато. Давайте закриємося, щоб вони не змогли до нас сюди дібратися. Ось от. А я-то побіжу, я ж натуральний лох. Ага, да, все. Пізно зреагував, на мене вже біжуть в наступ. Ну, зато заработав два алмазики. Це вже хорошо. Ну, а тільки як мені назад вертатися, щоб мене не вбили, поскоріше побив. Фух, ти я вспів. Значить, що, значить, зламаємо цей блок шерсті. Біжим. У нас де-то тут, я помню, був сундучок. Я. О, уже диви. А ну, давай йому я викину. Опа. Чувак, диви, алмази. Най. Ой, блядь, не то викинув. На. Зараз я тобі викину їх. Ось все, тримай. Що, ви не хочете алмазики мої брати? Тоді. О, тут вже золото спавниться, це прекрасно. Уже ми прокачалися до золота і желіза, це вже значно краще. Осталося. Аж я не поняв. Ну, подивимося, що ще залишилось. Давайте я це не буду брати. Ну, ми, напевно, виграли або що. Я не знаю. Давайте візьмемо оцього. А, ні, не хватає. Не хватає. 5 ізумрудів, давайте візьмемо желізний меч. Ну. Не хватає, на що я його братиму. Нам не хватає на це. Значить, ось ось скриня наша, я сюди складу. Отак, хай буде. Хтось візьме, то візьме, мені та що з того. Ох, диви, як нам обходить, ти, Гітлер. Опа, хтось б'ється вже з кимось. Ага, походу чужаки зайшли до нас на територію.
Молодець, чувак, молодець. Що ж, я побіжу поки в розвідку, подивлюся з кам'яним мечем, подивлюся в розвідки. Що у нас тут в пустоті, як там красиво. А ну-ка забираємо. Сюди всі речі, які мені треба. Іди сюди, торговець. Давай ти поторгуєшся. Дай мені меч кам'яний. Топорик. Ні, топорик нам не потрібен. Я візьму, пожалуй, дерево ще. Ось от. Всю решту всю складемо, щоб не загубити і не підставити усю нашу команду. Нет, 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 не спіши закривати. Це щоб вихід нам був, щоб прохід, щоб ходити могли. Ось, а тут там можна закрити би. Опа, опа, все. Тут я закрию, не знаю навіщо. Чи правильно, чи неправильно я це зробив. Ну, я закрию, пожалуй. Я не знаю, напевно, ми вже виграли. Ну, дивіться, аж 14 алмазів там було. Нормально. Напевно, ми вже виграли. Бо то, що я не бачу других гравців. Де вони всі? Ага, їхня кровать зломана. Да, ми напевно виграли. Що, зустрінемося в наступній катці. Ну, друзі, ми ще не закінчили нашу ігру цю. Я ходив розвідуватися, я побачив, що не все закінчилось. Дай моє золото. Ну, почти стак золота, нормально. Я куплю за золото собі, якусь зброю. Нічого за золото не зможу купити. Погано, треба йти і брати собі желізо, золото, щоб було. І торгуватися з цим челіком. Так, це. А в мене там стільки діамантів було, я в шоці просто. У мене там діамантів було. У, я зможу зараз накупитися золотих яблук. А не хватає. Ну, 4 золотих яблука. Це вже норм. Да не норм, а ого, як хорошо. 4 золотих яблука. Зробимо ще так от ось.
Так, золото теж кладемо лишнє. Давайте розфасуємо по цьому всьому по яблучку, щоб я потім міг піти і роздати своїм напарникам, щоб в них були яблука, вони то опитніші за мене. Я їм дам по яблуку, вони по-любому вспіють з'їсти або що то зробити. І їм буде краще. Тільки б не упасти, бо це буде капець як обідно. Я, знаєте, я, пожалуй, утечу. А, да, впаду, мене вбило. О боже. Тотем безсмертя? А чому я не можу ходити? А, все. А ну дивимось. Ой, зрозуміло. Я на першому місці, нормально. Що ж, давайте далі будемо. Ще одну катку подивимося. Що буде, як воно у нас вийде. Хопа. О, все. Начина, бачите, нова ігра, бачите, новий ландшафт. Отсюда йди геть, це моя. Кожен б'ється за желізо. Есть у мене желізо. Ладно, хай добувають собі желізо, я побігаю. Ось наша кроватка, ми опять червоні. Ну, там воно наші вороги, нам треба їх усіх познищувати. І нас четверо. Кожна команда четверо гравців. Зрозуміло. Що ти торгуєш тут, а? Ну, як завжди. Як і завжди. Все, я торговець. Стоять всі, розвиваються. Ти дурний. Он там тільки що ігрок упав. Нормал. О, хто-то вже. Бачу, набрався мішків і почав застроїтися. Моя очередь фармить собі желізо.
Да в нього вже меч є, нормал. Так, проапгрейднувся. Все, хай бере собі, я зараз возьму, не возьму. Беру меч. Да я машина просто. Що у нього не хватило шерсті достроїтися, да? Да-да, не хватило. А тут уже бігають вони. Ні, мені стремнувато якось туди йти. Знаєте, краще воно хай він ось. Не падай. Диви, як ходиш. Акуратно. Акуратно ходи. Ой, лох, упала. О боже, оце вже стрьомно. Не, на чому мені терять? Кам'яний меч. Ага, команда жовтих бачу. Ой-ой-ой, чуть не вбила 2 хп. Нет, нет, нет. А, нет, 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 нет. Все, не вспів. Просто не вспів. Мене вбили. Не повезло. Опять фармить. Ні, давайте нафармлю я краще желізо. І я буду захищати нашу базу від ворогів. Просто буду тут стоять і її захищати. Ось от. Щоб до нас ніхто не зайшов. Із посторонніх. То що залишилось ще 20 хвилин, а у нас тут великі проблеми йдуть. Зроблю собі меч. Що ти торговець? Дай мені меча. Скинь, скинь, скинь. Ну, друже, ти зможеш. Молодець. Зміг. Хорош, лучший. А ну. Не, ризикувати не хочу.
Є перший ізумруд. А ну до команди синіх біжим. Чи може не біжим? Ай, а ризикуємо. Хто не ризикує? Нет, не ризикуємо. Тікаємо. Нет. Все вбито. О боже, ну я кажу, я погано граю. В це в мене немає опиту хорошого, щоб грати у BEDWARS. Я не такий хороший. Ну, я знаю, як не грати, але немає просто опиту. Знаєте, я краще буду тут стоять, захищати нашу базу. Не підпускати сюди нікого. Ага. А ну, фармілка алмазів у нас є. Давайте зараз сюди так. Опа, я теж був подумав. Ось хто це так вистроїв кумедно. Так, опа. Три алмаза есть. Ага. Построїв, а назад вернуться то немає як. Я б зрозумів, я зараз зламаю отут оцей блок шерсті, він тут якраз профуканий. Ідеально. Я зараз вообще зламаю так, що капець буде. О боже. Що я наробив, він думає. От скажи, як вилізти, а? От як вилізти, а? Як вилізти? Поплескаємо йому. Молодець. Молодець, хлопчик, молодець. Як от вилізти, ага? Придумай мені. Я не можу зловити блок шерсті. Застрягли ми тут назавжди. О, жовту кровать знищено. Ага, а блоки зламати та не можемо. Ні. О, знаєте, дивись, я тобі викидаю зараз алмази, куди преся.
Хуя. Ну все, забирай алмази. Меч. І оце. Ось забирай. А я йду, падаю сюди. Зараз зроблю собі цей желізко. І построю туди нормально дорогу. О, 47 желіза. Нормал. Зараз. Давайте зробимо шерсті. Опа, а це зробимо? Нет. Нет. Ну, хоча б шерсті зробили 16, вже нормально. Вони на мене чекають, пора йти. Ні. О боже. О, у нас вже і золото появляється. 4 золота є. Ой. І ці вже тут нормал. У мене вже алмазний меч, скільки? 5 ізумрудів. Як він його дістав? Я не понимаю. Ну тупо не розумію. Що стало по обидві фармилки, ага. А, все, я тепер тут стоятиму. В смысле? А я не зрозумів, чого нас кровать зламали. Ти її зможеш встановити? Це поки ми там стояли? В смысле, як? А, отут елементарно. Що ж, я думаю, що на цьому наш відеоролик заканчується нашими обидвими програшами. Наступний раз я буду тренуватися і я постараюся виграти. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до побачення.